Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїм прочитаним за січень. І в січні я прочитала аж 8 книжок. Як ви бачите, сьогодні ми знімаємо вже в новій локації, на фоні моєї нової книжкової шафи, яку ми встановлювали в попередньому відео. От, я переставила ще книги після того, як відзняли те відео, і мені здається, що я буду постійно щось переставляти. Я, чесно кажучи, отримую неймовірне задоволення, коли переставляю книжки з полички на поличку, якось придумую, як мені подобається, щоб це виглядало. От, тому сьогодні я теж трошки їх переставила, додала якісь аксесуари, і наразі мені подобається. І сьогодні я вас ще не прошу стати спонсорами мого каналу, але вже в сьогоднішньому відео я прошу вас задонатити на банку, яку я відкрила, щоб допомогти збору моїй подрузі. Це збір на 150 тисяч на Mavic, моя банка на 10 тисяч, які вже зібрані, але я розширила її до 20 тисяч, тому що наразі 6 лютого зібрана тільки половина, там трошки більше 76 тисяч зі 150. Тому я дуже прошу вас задонатити всі деталі, посилання на PayPal, на банку я залишу в описі під відео, щоб ви могли легко це зробити. І я вам дуже буду вдячна за ці донати, тому що ми повинні підтримувати ЗСУ як можемо. Слава Україні! Сьогодні я розкажу про прочитане від найгіршого до найкращого, ну так, приблизно. І перейдемо до першої прочитаної книги, а точніше до одразу двох книг з однієї серії. Це Макстон Холл «Врятуй мене», роман авторки Мони Кастен або Кастен. Я прочитала дві частини, першу в фізичному форматі і другу я купила в електронному форматі, бо перша мені не також, щоб сильно сподобалась. Я їй поставила 6 з 10. А другій частині Макстон Холл «Врятуй себе» я поставила 5 з 10. І <laughs> я боюсь, що третя частина, це трилогія, отримає 4 з 10, але, можливо, і ні. Це така Я б сказала, підліткова історія, хоча тут є 18+ сцени, але рівень того, що тут відбувається, це такий підлітковий серіал. Якщо ви любите серіали про школу, стосунки, то це для вас. Дії тут відбуваються в елітній школі. Головна героїня, вона вчиться там безкоштовно по якійсь там стипендії. У неї якимось чином зав'язуються стосунки з багатим хлопцем. І що з цього виходить, не виходить, якісь там секрети, інтриги, стосунки. Прописано це, ну, як на мене, так собі. Герої у другій частині взагалі якось погано розкриті, і другорядні герої також не зовсім зрозуміло, чому вони так роблять. Ну, типу, так, вони а-ля підлітки, хоча їм там вже 18, 17, 18 років, може 19. Але, ну, мені не дуже сподобалось, як це написано. І сюжет дуже такий банальний в плані того, що я вже це бачила в тисячі інших не книжок, але серіалів. Щось можна взяти з «Пліткарки», Рівердейл або щось таке. От такий тут вайб. Є навіть серіал німецький, але він не перекладений, не знаю, чи буду я дивитись його. Коротше кажучи, оформлена книжка дуже гарно. Написана так собі, відредактована погано. У мене тут декілька збережено, 3 закладинки, але до цього ще, мабуть, 3 я не вклеїла. Це одруківки, якісь невідредактовані рядки, тому як для цього оформлення можна було б трошки краще вичитати книжку. От. І другу і третю частину я купила в електронному форматі, тому що зрозуміла, що я не хочу збирати у себе всю колекцію. Можливо, цю книжку теж я потім кудись віддам, продам, не знаю, в плекай, може, віднесу, бо вона така зовсім незначуща книга в прочитаному. От. Ну, мабуть, більше вже про неї я і не буду розказувати.
Так, і перейдемо до наступної книги, і це «Шах і мат» Алі Гейзелвуд. Цей її роман відноситься до Young Adult історії. Тут головні герої молодші, ніж в її інших книжках. Йдеться розповідь про дівчину Мелорі, яка колись грала в шахи, але закинула це з особистих причин. І так складається в її житті, що вона знову потрапляє в цю індустрію спорт шахів, де стикається з чемпіоном того часу, якого звуть Нолан. Так. І вона дуже швидко наздоганяє свій рівень, і вона стикається з ним як і в особистому житті, так і за шахівницею. І ми спостерігаємо в цій історії, як складаються їхні стосунки та як, власне, Мелорі просуває свою кар'єру в шахах як жінки і просуває взагалі жінок у цьому спорті, представляє їх і ставить на рівень з чоловіками. Такий феміністичний троп тут, в принципі, як і в інших романах Алі Гейзелвуд «Кохання в мозку», теоретично це кохання та гіпотеза кохання, тільки там це все відбувається в науковій сфері, вони там всі вчені, а тут шахи. От. Непогана історія, я поставила їй 7 з 10. Ну, в принципі, на рівні з іншими, так, середня історія Алі Гейзелвуд. Поїхали далі. Так, і далі «Каравал» Стефані Гарбер. Я дуже хотіла прочитати цю трилогію, і після того, як я прочитала одного разу «Розбите серце», що є першою книгою наступної трилогії, і там ніби як зустрічається герой, який буде в цій трилогії. І от нарешті я прочитала першу частину, і вона, чесно кажучи, мене вразила не настільки, як одного разу «Розбите серце». Вона мені менше сподобалась, я їй поставила 7 з 10.
Особливо перша половина, якось я так входила в цю книжку дуже повільно і ну, мені було не дуже цікаво, але десь друга половина книги пішла дуже так динамічно. І цікаво, що ж буде в другій і третій частині. Тому я буду скоро їх читати і обов'язково з вами поділюсь відгуком. Але, власне, про сюжет. Тут іде розповідь про дівчину, я вже позабувала всі імена, Скарлетт і її сестру. Вони попадають на гру «Каравал». Це там цілий острів, на якому йде ця гра. Це така чарівна, магічна гра, де не зрозуміло, що реальність, що власне є грою, а що є вже справжніми подіями. Вона зустрічає там різних людей, комусь вона довіряє, комусь ні. Як вона з цими всіми завданнями справляється, ми спостерігаємо в цій історії. Книжка написана, як і «Одного разу розбите серце», в такому стилі казки, і це треба прийняти. От прийняти, що героїня дуже наївна, і описано це так по-казковому і наївно, все, що з нею відбувається. Якщо не буде до цього готовим, то, скоріш за все, вам не сподобається. Ну, бо це дуже відчувається. Це таке, власне, казкове, чарівне фентезі, і сподіватися тут на якісь суперпродумані дії героїні, ну, мабуть, не варто. І треба сприймати це таку якусь атмосферу Алісі в країні див або щось таке, коли відбувається щось химерне і чудернацьке, і у нас героїня, яка трохи літає в хмарах, вона така мрійлива, і з нею відбуваються дива. От така книжка. От, тому 7 з 10, і сподіваюся, що друга і третя частина мені сподобається більше, і я буду більш задоволена цією трилогією. І перейдемо до наступної книги. І нарешті, нарешті я дійшла до «Четвертого крила» Ребекки Ярос. Як же ж довго вона в мене вже є, ця книжка. Я їй давала почитати подрузі, яка її так і не почитала, їй не зайшло. Я прочитала цю книгу за 2 чи 3 дні. Вона мені залетіла, як вода в суху землю.
Мені дуже сподобалось, це цікаве фентезі, в якому головна героїня вчиться на вершницю драконів. Вона не дуже хотіла цього, але її мати обставини заставили її туди вступити. Вона сама по собі така вся слабка, крихка, там хворіла в дитинстві. По ідеї, вона не повинна вижити при перших же випробуваннях, які їй впадають в цьому навчанні. Але вона кожне випробування долає, і ми бачимо, як вона сильна духом, і як вона росте і розвивається, як вона зустрічає свій любовний інтерес. І, ну, мабуть, все ж таки, я згодна з тим, що це не зовсім романтичне фентезі, і що ця романтична лінія, вона більш вторинна, бо якщо її прибрати з історії, то не так багато зміниться. Я поставила цій книзі 8 з 10, це така тверда четвірка. Мабуть, якби я читала її до «Двору шипів і троянд», то я б поставила їй більше. Але все ж таки в цій історії є щось запозичено з «Двору шипів і троянд» і з того циклу. І особливо головні чоловічі персонажі, в них дуже багато схожого, вони такий один типаж, такі темні, сильні, власні чоловіки, які покоряють серце головної героїні. Тому, власне, 8 з 10. Я точно буду читати продовження. Його в мене ще немає, тому «Залізне полум'я», і сподіваюся, вже скоро перекладуть «Оніксовий шторм», який вийшов вже за кордоном. І там просто всі сходять з розуму, продажі б'ють всі рекорди. Тому буду читати далі і поділюсь потім загальними враженнями від усієї історії. Я не знаю, скільки всього книжок буде, але наразі знаємо про 3. Поїхали далі. І далі «Червона зима» Анет Марі. Азійське фентезі, ну точніше фентезі в азійському сетінгу, яке розказує про дівчину Емі, яка є камігакарі. Вона повинна злитися з богинею, яка зійде на землю і там підтримає баланс добра і зла, щось таке. І от вона майже все життя з 8 до 18 років до цього готується.
От, і майже на самому початку вона дізнається, що на початку історії, що це злиття з богинею проходить не зовсім так, як вона уявляла. І вона жила все своє життя в обмеженнях, бо її тіло і душа повинні були зберігатися чистими, тому вона там і харчувалась дуже так аскетично і ніяких розваг. Жила вона все життя в храмах, її забрали від батьків. І коли вона виходить за межі храму, вона зустрічає лиса Кіцуне Широ, з яким знайомиться, і далі відбуваються їхні пригоди, щось змінюється, ми спостерігаємо за їхніми взаєминами. Це така легка історія, читається супер легко. Це трилогія. Наразі у мене тільки перша частина, я її прочитала, і мені дуже хочеться читати далі якнайшвидше. Бо історія дуже приємна, мені подобається цей азійський сетінг, мені подобається, як описані герої. Все мені в цій книжці подобається, і чому 9 з 10, мабуть, 1 бал я залишила на те, що продовження буде ще цікавіше. І все ж таки тут ми більше знайомимося з героями, а далі, мені здається, будемо вже поглиблюватись в цю історію, більше подій буде. От, тому рекомендую. Так, і наступна книжка – це «Дім між трьох цвітів» Девіда Мітчелла. Я вже розказувала про неї в окремому відео, де був книжковий клуб по цій книзі. Це історія, яка йде після «Кістяних годинників» Девіда Мітчелла, яка та історія більш об'ємна, я її вже почала читати, але їх можна читати окремо. Це містична, така химерна, трошечки моторошна історія. Тут 6 окремих оповідань, які об'єднуються в одну історію. І воно мені сподобалось. Девід Мітчелл пише дуже класно, він прям майстер слова, і це відчувається, це таки трошки інший рівень. Тому, якщо ви ще не читали, то я вам рекомендую. Якщо ви боїтеся починати з кістяних годинників, які такі більш об'ємні, ось вона, ця книжечка, то можете почати з цієї книжки, вона невеличка, я тут досить так трошки вклеювала закладинки в місцях, які мені зацікавили, або які мені хотілося для книжкового клубу відмітити. Тому 9 з 10. Так виходить, що я майже нічому не поставила 10. Не майже нічому, а нічому не поставила. Тому ми переходимо до останньої книжки, яку я оцінила на 9 з 10. Я б могла поставити їй 10 з 10, але я просто морально не змогла поставити найвищу оцінку такій жахливій історії про те, як вчитель звабив 15-річну ученицю. Це моя темна Ванесса Кейт Елізабет Рассел. Ви можете бачити, наскільки багато я відмічала тут різних місць з закладинками. Я прочитала цю книгу за день в потязі, дуже швидко. Вона дуже класно написана, дуже швидко читається. Мені книжка сподобалась, але історія, яка тут описується, вона жахлива. Місцями огидна, місцями психологічно, емоційно важка. Я всі ці місця, які відмічала, це якраз ті місця, де дуже читалося, наскільки маніпулював цей вчитель Ванесою. Десь тут відмічені саме такі огидні сцени, десь моменти просвітлення Ванеси. І в цій книжці ми бачимо дві часові лінії. Знову ж таки, я про цю книгу також буду розказувати в відео з подорожі, і, можливо, буду десь повторюватись, але тим не менш. Тут ми бачимо, як ці стосунки, як ця травма повпливала на неї, на її подальше життя, які вибори вона надалі робитиме. І так, на початку ви може здатися, там, буквально на перших там, 50 сторінок, що тут є деяка романтизація, але далі ви будете відчувати разом з Ванесою весь її страх, всі її сумніви. Тому оцей один бал, який я зняла з десятки, і чому поставила 9 з 10, це для попередження. Якщо ви не готові до такої психологічно важкої історії, то не читайте. Але книжка класна. От.
Що ж, ось такі 8 книжок я прочитала за січень. Це для мене суперрезультат. У мене був прям такий читун. Я хапалася за все, що мені хотілося читати. Така була велика доля ескапізму в січні. Я прям читала, насолоджувалась, читала просто по півночі або, знову ж таки, в подорожі. Тому так багато встигла прочитати. Сподіваюся, що в лютому буде не менше. Наразі я планую читати «Кубік» Саші Козлова на книжковий клуб. І, можливо, щось з романтичних історій, з романтичних романів, так як попереду 14 лютого, можливо, я щось встигну прочитати саме з цього жанру. Отже, я дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, пишіть в коментарях, які найгірші та найкращі книжки ви прочитали в січні. Та дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!